Шановні друзі, сьогодні нам виповнюється дев'ять років. Нам це кадетському корпусу Державної гімназії-інтернату, яка була створена в дві тисячі тринадцятому році. Я хотів би привітати всіх, хто причетний до створення кадетського корпусу, до його існування. Хотів би привітати місто Харків, Харківську область із створенням такого унікального навчального закладу, в якому перед війною навчалося більше шестисот дітей. За дев'ять років ми випустили майже тисячу кадетів. Із них сімсот чоловік, хлопців, дівчат, одягнули погони курсантів вищих навчальних закладів Міністерства оборони України, інших силових структур. Багато з них сьогодні захищає нашу державу на передовій, на жаль, є загиблі. Незважаючи на ситуацію, яку ми потрапили в зв'язку з війною, нас розбомбили, ракети, все сюди летіло. Ми тут вже не можемо перебувати, шукаємо, куди нам перейти, оскільки майже чотириста дітей, якщо точно будь триста дев'яносто сім дітей, продовжують навчатись в кадетському корпусі. І ми вдячні їм за той патріотизм, за ту відданість кадетському корпусу, який вони проявили, незважаючи на війну. Я обіцяю, що ми зберемось обов'язково в класах, ми зустрінемось, подивимось друг другу в очі, привітаємо з тим, що ми знову разом і відкриємо нові навчальні корпуси разом з вами. Це буде, повірте мені, і я дочекаюсь цього моменту. Я обіцяю, що я буду начальником кадетського корпусу, поки воно не запуститься. Я хотів би привітати батьків з цим святом і сказати їм одне. Я вдячний вам за те, що ви повірили нам, керівництву кадетського корпусу, незважаючи на ту ситуацію, в яку потрапили ваші сім'ї, ваші діти. Ми зберегли практично повністю наш педагогічний склад. Всі вчителі, які працювали до війни, вони продовжують працювати у нас в навчальному закладі. Ми зберегли весь обслуговуючий персонал, ми готові до роботи. Хотів би побажати всім чистого, мирного неба, обов'язково перемоги, а вона наступить, перемоги України над всім тим злом, яке нас оточує на сьогодні. Слава Україні!